Йоу, всім привіт, з вами знову я, Владик, і ми залетіли в Five Nights Tower Defense. Так. Нічого начебто в нас по обновах не було. Сьогодні я збираю вже попробувати дофармити 150 тисяч, бо сьогодні виходить четвер, відео вийде в п'ятницю. Тобто ще буде 2 дня і буде обнова. Мені здається, це обнов лобі вже не буде. Це воно таке, як мінімум, побуде 2 місяці, 2-3 місяці, а потім вже обновиться. Тому зараз вже має обновитися Попстар Чіка. Або новий Апекс, кстати, добавиться. Поки в нас буст на 4.2, тому вибираємо 4.2. Nightmare, бо ми не із... У нас не із поганих юнітів. Ого. Я, наверное, навіть Вангфул виберу. Так. Блін, не поставився. Тепер можна цього і викачати. Якби ще, звісно, за 1000 викачати, було б ще класно. Хоча зараз я і викачаю. Цього на макс, цього на макс, цього на макс. Буст поставить. Замедлить. Ну, все. І геть ніхто не проходить. Просто все на автоскіпі. Повному. Причому ще й автоскіпі. Все, вже можна ставити. Shiny It's Me. Да, ви бачите просто, скільки в нього демеджа. Який в нього кулдаун. Це просто ж така люта імба. Якщо їх ще можна було поставити 6, як обичних Фредіків, це було б вообще імба. Так, це поставив, це поставив, це поставив, це поставив. Ще один буст можна поставити. Ну, це ось сюди, от що ще там засповільнювати. Дрідбера одного, значить, сюди. З Хеллоуін івента. Найтмерку. Да, це з Хеллоуін івента.
Під час, кстати, цього відео вже вийде нове відео. Перед цим відео воно вийде. Де я пройшов гру, де треба вгадати справжнього аніматроніка, ну, вибрати именно справжнього. О, Апостол Фредді. Мафія Фазбер вже починає по ньому стріляти. Play again, конечно же ж. Та що тут так довго і думать? Тепер я знаю, що ці донатні кейси по 150 такі дешеві. Бо їх в Endless моді дуже легко можна фармити. Всі, хто хоче дуже сильно нафармити душі, ну то йому треба душі не зараз, то хай бере і сохраняє просто ці кейси. І потім він вже зможе, після того, як сохранить ці кейси, їх продати в рази дорожче. Бо вони будуть старі, типу рідкісні. Ой, щось. А, ну, звісно, би я вибрав Хелмот. Я думаю, чого в мене проходять? А в мене ж Хелмот вибраний. Так я що, і Хелмот пройду? Да, ХП у вас залишиться мало. Ну зато ж грошей буде набагато більше. Грошей буде так, що в них аж спать можна. Буде як покривало. Буду в грошах засиплений. Як зараз просто 100 тисяч. Я викачую мафію Фазбер і просто це геть, типу, гроші геть не тратяться. У мене як і було 100 тисяч, так і стало 200 тисяч. Ну да, Дрідбер поставлю, з 200 переросе в 180 тисяч. Ну це ж ненадовго. Ну да, зараз ще одного Дрідбера поставлю. Та й 85 тисяч буде. Ну і то я вже всіх поставив. Мені більше немає на кого просто тратити гроші.
Оцю пупстарчику можна просто взяти, типу, як маленький кулдаун і як damage boost. Мафія кар просто. Ну ти ж бачиш, тут йде бос. Yes. О. Підключив опять. Бо трохи виключився звук. Так, кстати, що там по клану? Ні. Ні, ще трошки. І дадуть Season Pack 5. Міфік Ремес 12. Ого, так 19 і 20 то вообще 10 дають. Item. Добре. 1, 3, 2. Заповнили. 1, 3, 2. Від найменшого до найбільшого. О, кстати, я можу кірку з Фредді купити, но я б купив тільки сині. Три фонарика. Одразу оце продав. Так, да, фонарик я готовий продати. Все, я всіх, да, продав. Да, 200 душ, кстати. Що в мене є по юнітах, яких я можу продати? Нічого. Кстати, зараз повернуся. Тільки вже повернуся в, ну, на YouTube. Бо хочу подивитися коментарі, кому я можу роздати такого Джек Оендо. Як ви бачите, коментарів нема, тому ще я не зможу роздати юніта того. Тут заходимо в Five Night Tower Defense і будемо фармити дальше. Надіюсь, попаде на гру 3-5. Ну, третю гру п'яту ніч. Хоча я можу пройти оцей івент, і якщо мені там випаде секретка.
Хоча я ж то можу ще отримати одного ще Фредіка. Кстати, що тут по пасу, бо я в це гуляв? Як бачите. А, ні, по пасу нічого немає. Да. Квести, кстати, які. Ну, такі. Квести я б не хочу ходить. Ну, тоді пішли далі. Проходить цей режим весь на найтмері. Буся там щось казиться. А я вибираю, виходить 1-4 Nightmare. Вайпон Ендо Фредді. Ого. Ого. Мені здається, я поставив свого юніта сюди. Да, він їх продефає, в них по 600 хп, він дамаже 750. А, так тут там навіть два було таких. Ладно, тут ще й пупит така йде. Ого. Ну, якісь гравці. Мені подобається новий івент, бо якщо я на нього виблю Найтмерку і вона буде для мене погано, то я зможу її дорого продати. А вона погана, а ніхто не знає, що вона погана. Так, я що, не можу поставити юніта? А, ні, можу. Бубекс Фокс, якби в тебе не було цього хвостика, ти б і тут вмістилась. Так, треба зараз ще пупстерчику викачати. Бо щось вообще грошей нема. Мені здається, я щось вибрав easy, а не Nightmare. Брил, ну де тут складність? Немає.
Буду викачувати цих мафій. Я поставив дві, щоб було більше машин виїжджало. Я щось стріляє все-таки мафія Фазбер. Не, ну мафія Фазбер ще й стріляється, оця именно машина. І має приличну суму ХП. Ще якби вона підривалася і зносила одразу боса або того юніта, було б ще круто. Повністю. Цей юніт був би один із найкращих. Именно донатних юнітів. Або за дуже велику купу койнів. Яку я, в принципі, зараз і хочу назбирати. Це мені здається, що коли він ще він став якийсь більш енергійний. Бо він так не двигався. Або це обнова його зробила таким більш. Типу. Щоб він не просто сидів і всіх, типу, лякав. Так це ж, типу, обичний Голден Фредді. Звідки вийшов бос? А, ось. Що він навіть 0 хп несе? Та не може такого бути. Ні, все-таки трохи не може. Ну, 57 тисяч. Ні, мені здається, я вибрав все-таки easy. Ні, Nightmare вибрав, бо XP 20 дало. Окей. Да, там нічого не дало, тому пішли в івент 10 разів засумоню. Кстати, це така кулька, як, короче, в грі, де твого, типу, папу Спрінгтрап забрав, і ти маєш його звільнити. Хто знає цю гру, той. Ну, не знаю, як сказати. Типу, нормальний. Ну, скажу, типу, все знаю я про ігри FNAF.
Це буде, кстати. А, о, що відкриється тоді. Фу, цікаво. Ні, ну на цьому мені не вистачить. Може, все-таки це зробити? Ладно. Що по квестах? Ну ладно, пішли далі. <laughs> Просто останню секунду вийшов. Одразу перенесу до кінця, тільки покажу мапу. Ну і буду, думаю, закінчувати відео. П'ять вже. А. Добре тоді. Я ще easy вибрав. Ладно, тоді покажу, що випало. Ну, як я домовлявся, покажу мапу. Ось така мапа. Вийшов у нас бос. Отак він виглядає. Ну, я зараз тут просто поставлю It's me. Та й мінус бос. Ладно, 10 юнітів не можу присумон. Зараз подивлюся, що там по квестах. Може, щось виконав все-таки. Да, по пайтах нічого. Виграю, думаю, ще одну гру. Бо да, я майже не пройшов Battle Pass. Ну, пас цей. Тому всім дякую за перегляд і всім пока.